Приветствую вас на моем канале. Сейчас їду на площадку Топ Гараж э, зробити обзор одного бусика. Там подписчик попросив. Э, Бусик хороший. Единственное, він э, маловантажний э, грузовик получается. И получается очень великий налог. Если от на мій Fiat э, по каталогу його там оцінили сто двадцять тисяч, мені одинадцять тисяч треба було платити э, налога, ну там шість з половиною процентів. Э, Та машина одинадцятого года, ценник в неї там около тринадцяти тисяч, то есть э, свыше, наверное, тысячи долларов прийдеться заплатити налог. Есть вот такий мінус. Для мене непонятно, зачем. Я понимаю, если я на організацію беру, допустим, то ще якось можна платити. А если я в частні руки э, бу- буду возити э, собственні вещи з таким великим налогом, ну, против государства не попрешь, как-то так. Заїхав я на автоплощадку Топ Гараж у нас в Новомосковське. Е, Мене з- подписчик попросив подивитися е, Ford, получается, Ford Transit Custom дві тисячі сімнадцятий год, двохлітровий дизель, дванадцять дев'ятсот, е, заявлено двісті одинадцять тисяч. Е, Те, що по состоянию я бачу, під капотом ніяких масляних потьоків нема, нічого нема. Е, Двигатель абсолютно холодний, зараз ми його запустимо. Заведіть, будь ласка. Очень важно э, у дизельной машины холодный запуск. Заводится хорошо. Работа четенько. Каких-то дефектов по лонжеронам, ну по подкапотке я ничего не бачу. Состояние хорошее. Сейчас машинка трошки прогріється, ми, наверное, проїдемося. Чуть-чуть ось бампер продавлений внутрь. А, це кліпса соскочила. В общем, таке, як десь чуть-чуть упирались бампером. Состояние внешнее, состояние в автомобиля хорошее. Коррозии нема, но семнадцатый год машинки. Калитки очень хорошие. Салон здоровый. Да, ніяких корозій нема. Сейчас подивимося на грузовий отсек. Тут огромный грузовой отдел. И самое главное, такое впечатление, что на нем толком ничего не возили. Если по сравнению с моей машиной, то тут, конечно, просто э, огромная будка и но- новый салон. Не, состояние действительно у автомобиля стоящее. Так, ось кліпса отходить. Резина слабенька у нас, ну вона йде на ресорах. Машина, це дуже хорошо, по порогам корозії нема. Е, чувствовать вихлоп, е, запах е, вихлопа, таке як, наверное, вирізаний тут уже каталізатор, ляда хороша, і тут, по-моєму, вона ще відкривається отак от аж на бок. Це хорошо, як під'їжджати кудись під стінку. Е, по- Погрузочна плоскость тоже довольно низька. Удобно. Состояние по салону замечательное.
Так, э, эта водительская калитка тоже в порядке. Сейчас обдивимся, изучим салон. Салон очень похожий на Фиесту. Ну, у Форді вся, вся така тема фордовская. Посадка удобна, сидишь высоко, высоко сижу, далеко гляжу. Э, по машине две ошибки. Э, надо залить AdBlue и по сажевым фильтру вопросы есть. Так, состояние по рулю, по салону не могу сказать. Э, вроде бы всі кажуть, що багато е, їздять на цих бусиках, но тут заявлено двісті одинадцять тисяч. Состояние наче, наче хороше. Не, я не думаю, що тут прям дуже багато. Хоча ось є якісь цифри п'ятсот тринадцять дев'ятсот сімдесят сім, може, це <laughs> пробіг. Ніхто цього не знає, що це за цифри, може, то чийсь номер. Так що робочий автомобиль, да, отдельная секция. Тут, естественно, есть кондиционер. Розетка двенадцать вольт, а, бардачок на ключу. Це удобно, если пачками деньги складываешь, то хлоп, закрыл, все, все надежно. Сейчас надо, сейчас побалакаю, щоб дали проїхатися, і заїдемо ще на підйомник. Э, В принципе, на площадочке тут багато интересных э, машинок. Одна из интересных — это вот этот Lexus. Э, Тут мы знаем, стоит двигатель оцей чотири і сім три U Z F E. Самый надежный, там по полтора миллиона вони приїжджають. Ну и видно, что состояние данного аппарата хорошее. Э, Финик хороший, э, Добло тут есть. Из интересных машинок также ти бачиш, тут є така Toyota Равчик э, перше покоління, і вона трьохдверна. То есть довольно хороший такий проходимець. Вона ще й з автоматом. Сейчас аж глянем на неї ценник. Це чисто так, ну, м- машина не дуже практична, тому що, ну, в неї багажника практично нема. Е, чисто двохмісна. Ну, по, по гацапурі, глянь, який великий кліренс по бездорожжю, на ній, звісно, прикольно їздить. Так, сів я за руль е, даного бусика. Посадка удобна, прям як на джипі сидиш, даже вище. Е, обзорність, зеркала капітальні, е, стойка хоч і велика, але вона взагалі не мішає. В принципі, машина удобна. Зараз заїдемо трошки заправимося і тоді йдемо на підйомник, через десять минут буде місто. Заглянемо знизу. Внешне машинка, честно говоря, свіжо виглядає. Така симпатична. Це єдине, мене смущає якийсь провал, да. Таке видно, десь трошки було легке прижаття. А так в цілому по кузовщині, е, в зазорчиках, по корозії, яких-то нюансів я не бачу. Прям в хорошем состоянии. Резинка слабенька, но все равно надо куплять или комплект зимний, или все сезонки. Хороший. Я дивлюсь, тут камера стоїть, я й не обратив внимания. Тут що у нас, дисплей есть, что ли? А ну откроется, да. Да, дисплей. Тут, похоже, есть камера заднего вида. Сейчас потестируем ее. Це вообще удобно для этого. Парень під, фа- під фаркоп під'їжджати удобно. Я на L двісті всегда по камері здавав під прицеп. Це дуже удобно. Ну і в принципі з таким, з такою длинною кормою очень удобно, коли ти бачиш, що в тебе ззаді. Симпатично, да, абсолютно ровненькі бока. Ніяких нюансів я не бачу по кузову.
Їдемо до підйомника. По ходовці наче нічого не стука. У машини, кстати, хороша регулировка руля і по виліту, і по наклону. Із мінусов те, що я замітив, тріснуте лобове скло. Ну, в принципі, не дуже сильно, обзору не мішає. Так, знайшли ми підйомник. Е, По низу, в принципі, все нормально. Видно, що особої корозії нема. Корозія тільки на этом, на фаркопі, ну то ерунда. Машина ресорна, це дуже хорошо, можна грузити до хрена, плюс подушки поставити. Все наче чітко. Єдине, два моменти, те, що ми, на- да, те, що ми знайшли, зараз скажу.
Сайлентблок. Сайлентблок.
Це у нас сальник коленвала, тут треба міняти, ну це не прям велика проблема. І сальник полуосі із протечок масла. А так більше по двигателю, двигатель сухенький, ніяких нюансів я не бачу. Тут у нас подвеска обична, э, этот, стойки Макферсона, рычаги, э, сайлентблоки на рычагу потріскані. Ну, ще не одірвані, как бы. Якісь десять год ще поїзде, да, Вась? <laughs> Так, в целом, в целом состояние бусика удовлетворительное. В принципе, ожидаемо. Ну, в общем, в целом бусик э, в нормальном состоянии для своих годов, для состояния. Скрывать не буду, я что-то думаю, что пробег тут больше, чем двести одиннадцать тысяч. Но состояние все равно на эту сумму, с моей точки зрения, витягує. Ніяких таких особых фатальних моментів я не замітив. Машинка хороша, їдемо туди на автоплощадку думати, як действовать дальше. За десять минут управления мені вже захотілось таку машину, на ній реально комфортно їхати. Двигатель довольно приемистый, сцепление легкое и тормоза довольно мягкие. Мені прям аж непривычно. Тільки наступаєш, вона сразу тормозить. В целом бусик прикольный. М, Будка в хорошем состоянии. Ну, нормальное состояние. Понятно, что есть вопросы э, мелкие по движку. Ну, любу машину, яку не візьми, по-любому будуть якісь, якісь моменти. Так що, я надеюсь, вам видео оказалось полезно. Не забувайте ставити лайк, підписуватися. Це площадка, напоминаю, Топ-гараж. У нас вона в Новомосковську, возле сада камня. А, Тут вона а, мойка. Ну, в общем, хто знає, по Сучкова, получается, вона. Тут бувають інтересні варіанти. Ми заїжджали тут, кое-які машинки даже брали. Все, дякую за перегляд. До нових встреч.